Прочитав сьогодні новину, що нарешті в Україні доступний ChatGPT і доступний ще й українською мовою. Дуже мені кортіло спробувати, давайте подивимося, що ж він вміє. Мені, як насправді блогеру, цікаво, який контент він може генерувати, оскільки в нас туристичний канал, то давайте спробуємо зробити щось на туристичну тематику. Отже, давайте задамо йому питання. Напиши текст про Львів для людини, яка ніколи тут не була, але хоче дізнатись про місто. ChatGPT взагалі це штучний інтелект, він самостійно вміє генерувати контент. Для того він аналізує все, що написано в інтернеті, якось собі опрацьовує і створює з цього новий оригінальний матеріал, який до цього ніде не публікувався. Подивимося, що ж насправді він вміє і що ж він нам видасть про Львів, про місто, де ми багато знімали, багато чого знаємо і можемо самі розказати йому. Так? Так, я бачу, він вже почав щось генерувати. Так, Львів – це древнє місто на заході України з багатою історією та культурним спадком. Місто засноване більше сімсот п'ятдесяти років тому та відоме своєю архітектурою, кавою та шоколадом, мистецтвом та національною кухнею. Ну, поки що все сходиться. Першим, що звертає на себе увагу, є міський ландшафт та архітектура. Львів має чудово збережене середньовічне історичне ядро багатьма е, заміськими будинками, соборами, музеями, парками та іншими пам'ятками архітектури. Поки що нічого конкретного. Варто побачити такі історичні пам'ятки, ага, як ринок, Арсенал, площа Ринок, площа Міцкевича, костел Святого Юра та багато іншого. Ну, цікаво, що вони, що джі пі ті, що цей чат вкладає у поняття ринок і площа ринок. Мені здається, це одне і те саме мало би бути. Львів також відомий своїм культурним життям. Місто має багато театрів, музеїв, галерей та кіно, де можна побачити вистави, виставки та фільми. Особливо відомий Львівський театр опери та балету, який має чудову репутацію в Україні та за кордоном. Дійсно, це один з найкращих оперних театрів в Україні. Е, і у світі, в принципі. Якщо мова йде про їжу, Львів має свій неповторний смак. Тут можна знайти багато кав'ярень та, та кав'ярні, де можна спробувати найкращу каву в Україні. Також у Львові є багато ресторанів, де можна скуштувати традиційні українські страви, такі як вареники, борщ та ковбасу. У Львові завжди є щось цікаве для різних груп людей, від туристів та студентів до істориків та художників, якщо ви шукаєте місто з багатою історією. Е, напиши щось детальніше.
Детальніше про Львів. Цікаво, чи може він додати якихось конкретних речей, а не загальні факти. Угу. Так, ну, місто було засновано в тисяча двісті п'ятдесят шостому році. Будь ласка, додав деталей. Далі думає. Так, засноване князем Данилом Галицьким, назване на честь його сина Лева. Львів знаходиться на заході України, на схід від Карпатських гір. Місто є адміністративним центром Львівської області та вважається одним з найбільших міст України. Архітектура Львова – це синтез різних стилів, які сформувались на протязі віків. Віков написали. У Львові можна побачити багато пам'яток, які належать до різних стилів, таких як готика, бароко, ренесанс, класицизм, модернізм. Найбільш відомі пам'ятки архітектури у Львові – це ринок, площа Міцкевича, Арсенал, костел Святого Юра, костел Бернардинів, Палац Потоцьких та інші. На території Львова також знаходяться дві фортеці – фортеця Личаків та фортеця Стрийська, які були побудовані у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях та зараз є пам'ятками історії та культури. Я щось не впевнений, які в нас е, фортеці є у Львові. Я ніколи про них не чув. Я думаю, вони були збудовані, але е, вони не дожили до нашого віку. Але комп'ютер про це не знає. Львів – це також місто, що має багату культурну спадщину. У Львові знаходяться численні музеї, галереї та театри. Серед них Львівський національний академічний театр опери та балету, Національний музей імені Андрея Шептицького, Львівська галерея мистецтв та інші. Один з найбільш відомих символів Львова є Личаківське кладовище, відоме своєю архітектурою. Не дописав. Рою. Що можна подивитись на... У центрі Львова, давайте запитаємо. У центрі Львова. Поки що дає якусь суху інформацію. Трохи займаємо часу. Певно, багато перебирає в голові свої, що ж можна подивитися у Львові. У Львові є багато місць, які варто побачити. Логічно. Одним із найбільш відомих місць є ринок, який є одним з найбільших та найкрасивіших ринків Європи. Ринок оточений історичними будівлями, серед яких крамниці, кафе та ресторани. Також на ринку знаходиться ратуша, яка є символом Львова, а також пам'ятник Тарасові Шевченкові та фонтан Нептуну. Пам'ятник Тарасові Шевченкові знаходиться не на площі ринок.
Але дуже близько. Е, ще одним місцем, яке варто відвідати у центрі Львова, це площа Ринок. Ну, знову ж таки, це одне й те саме, ринок і площа Ринок, е, яка знаходиться з площем, е, з, яка знаходиться поруч з ринком. На площі Міцкевича знаходиться Палац Потоцьких, який зараз є музеєм мистецтва і історії, а також пам'ятник Адаму Міцкевичу. Палац Потоцьких не знаходиться на площі Міцкевича. Палац Потоцьких знаходиться на вулиці Дорошенка. Крім цього, у центрі Львова можна відвідати костел Святого Юра, який є прикладом готичної архітектури, та костел Бернардинів, який представляє бароковий стиль. Неподалік від цих костелів знаходиться високий замок, а так, з якого відкривається вид на місто. Ну, вид на місто дійсно відкривається. Також в центрі багато музеїв, серед яких Національний музей імені Андрея Шептицького, Львівська галерея мистецтв, музей книги та друкарства, музей кави та інші. Крім цього, у центрі Львова є багато кафе, ресторанів та пабів, де можна скуштувати традиційну українську кухню та інші страви з різних кухонь світу. Що е, смачного поїсти у, у Львові? Що подивитися, ми вже з вами знайшли, а що ж поїсти? Я думаю, зараз буде писати про каву і про традиційну українську кухню. Але чи буде, окрім цього, ще щось цікавіше? Можливо, ще шоколад згадає. У Львові є багато варіантів для тих, хто хоче скуштувати смачну їжу. Місто славиться своєю традиційною українською кухнею, а також має багато ресторанів та кав'ярень з різними кухнями світу. <laughs> Однією з найбільш популярних традиційних страв у Львові є галицька ковбаса. Насправді, я думаю, буде галицький сирник. Але ні, чомусь ковбаса. Вона має насичений смак та виготовляється зі свинини та говядини. Говядини. Не дуже україномовний контент виходить. Іншими традиційним українським блюдом є вареники, стравою, які можуть бути сиром, картоплею або м'ясом. Також варто скуштувати борщ, який вважається національним українським блюдом. У Львові його готують з буряка, картоплі, моркви, цибулі та м'яса. Е, добре. Однак Львів також славиться своєю кавою та солодощами. У місті є багато кав'ярень, які пропонують різні види кави, включаючи традиційну українську турку. Е, ну, це турецька, насправді. Я не знаю, чи це традиційна українська. Але окей, нехай буде. Також варто спробувати напій на основі кави з молоком, який називається латте. Традиційно. Щодо солодощів, у Львові є багато кондитерських майстерень, де можна скуштувати традиційні українські солодощі, такі як медовик, грильяж, вафельні трубочки або пиріг з ягодами. Е, і ні слова про галицький сирник, який є, напевно, коронною стравою е, західної кухні, української кухні, в принципі, і у Львова, зокрема.
Крім цього, у Львові є багато ресторанів зі світовою кухнею, таких як італійська, японська, мексиканська та інші, де можна скуштувати різні страви з усього світу.
Добре, ми з горем пополам зрозуміли, що можна подивитися у Львові, що можна поїсти у Львові.
Окей. А коли краще їхати у Львів туристам? Знак питання не поставив, чи зрозуміє, що це було запитання. Львів – це місто, яке приваблює туристів протягом усього року завдяки своїй культурній спадщині, архітектурі, ресторанам, кафе зі смачною їжею та кавою. Однак час року може впливати на те, як саме туристи можуть насолодитись Львовом. Влітку з травня по вересень у Львові багато подій та фестивалів, таких як фестиваль кави, День міста, фестиваль їжі та багато інших. О, це вже цікавіше, насправді, почав писати. Також влітку можна насолодитись листям парків та скверів, які оточують історичні, історичний центр міста. Восени з вересня по листопад у Львові можна насолодитись багатими кольорами осені, яка надає місту теплу та затишну атмосферу. Також у вересні відбувається фестиваль книги, який привертає багато книголюбів. А ще у восени відбувається бірфест, який привертає багато поціновувачів пива. Зимою з грудня по лютий Львів стає місцем для святкування Різдва та Нового року, коли місто прикрашається величезними ялинками та вуличними світловими інсталяціями. Перепрошую. Також у зимовий період у Львові можна насолодитися традиційною галушкою, смачною гарячою, гарячою шоколадкою та глінтвейном. Галушка і шоколадка. <laughs> Весною з березня по травень у Львові можна насолодитись квітучими парками та скверами, а також відвідати фестиваль кави та фестиваль шоколаду. Отже, Львів привабливий для туристів у будь-який час року, залежно від того, які події та атмосфера більше сподобаються саме вам. Ну, що я вам скажу? Насправді, е- тексту згенеровано багато. Текст е- дійсно про Львів. Помилок дуже мало, як і таких е, граматичних, так і якихось історичних. Ну, і, можливо, я би сказав, що це би підійшло для реферату якогось там учня п'ятого класу, який ще не дуже добре там вміє гарно писати. Тому що, ну, мені чомусь здається, що стиль написання, власне, десь тако на рівні дитини. Ну, але загалом, як е, річ, ChatGPT е, дуже цікавий. Я думаю, це тільки початок, він далі буде розвиватись. Плюс, не знаю, наскільки добре він локалізований українською, можливо, англійською він видає набагато кращий результат. Ну, загалом, загалом цікаво, я думаю, можна буде поекспериментувати і спробувати ще якісь навіть відео записати, або принаймні використовувати його замість Гуглу і питати в нього, що можна подивитися в конкретному місці, в конкретний час.